Слава Україні! Вас вітає розсадник Проксіма. Це нове постачання гортензій різних сортів. Постійно квітуче літо найвідоміших виробників в світі. Якість відповідна. Тут без жодних компромісів якість. Різні сорти Місс Саорі, Endless Summer, Vanilla Fraise дуже багато. От Vanilla Fraise, колір який це одна з самих популярних в світі гортензій. Так, Стронг Аннабель, великі квітки, величезні, як голова. От рука, от квітка. Ну, Блум Стар. Гортензія широколисна із лінійки Endless Summer. От квітка.